Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, і у сьогоднішньому відео я вирішила проінформувати вас про нові релізи в нішовій парфюмерії. І сподіваюся, що це відео буде для вас корисним, особливо якщо ви не слідкуєте за новими парфумами, але хотіли би знати про них побільше. Тому, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, якщо ви тут вперше. Не забудьте поставити цьому відео вподобайку, бо таким чином ви зробите не тільки мені приємно, а й допоможете йому просуватися у трендах. І на цьому ми можемо розпочати. Перший аромат сьогодні – це новинка від бренду Mancera під назвою Of the Wild. І мені дуже подобаються ноти, вони мене заінтригували, бо на старті в нас тут начебто полуниця, груша та геліотропін. Ну дивіться, груша була дуже популярна останніми роками, а ось полуниця тільки заходить в тренди, і мені це подобається, бо це не типова, фруктово така ягодна нотка, яка може бути різною, наприклад, солодкою або більш кисленькою. Тому, напевно, в поєднанні з грушею це буде досить фруктове розкриття парфуму, трішки з пудрою, бо геліотропін завжди вносить щось таке пудрове до парфуму. Далі по нотах в нас лист пачулі, апельсиновий цвіт та жасмін, тому в нас тут є білі квіти, пачулі. Я думаю, аромат буде звучати досить дорого та опулентно. В базі мускус, досить типова нота для цього бренду. Думаю, він буде об'ємний і солодкий в шлейфі, бо тут в нас ще є стручок ванілі, тофі та ветівер. Парфюм з тофі, який я дуже полюбляю, це Італіка, і я не маю великих надій, що ці аромати будуть схожі, бо решта нот досить відрізняються, але все ж таки мені цікаво, як саме буде звучати тофі в базі. Тому так, мене заінтригував цей парфум нотами полуниця, геліотропін, мускус, ваніль, тофі, білі квіти та пачулі, начебто все гаразд. Також тут дуже гарне оформлення флакону. І, до речі, в мене є декілька ароматів від бренду Mancera, і мені цікаво дізнатися, чи полюбляєте ви цей бренд та також Монталь, бо вони належать до того самого парфюмера П'єра Монталя. І в мене є декілька ароматів, тому якщо вам було би цікаво послухати про них в окремому відео, будь ласка, дайте мені знати у коментарях. Але давайте просуватися далі в сьогоднішній підборці, бо наступний аромат теж від Mancera, і я думаю, він більш цікавий, бо назва в нього Тонка кола, аромат з нотою Кока-Коли. На старті в нас черешня, кориця, мускатний горіх та лимон. Думаю, що він буде таким пряно-черешневий, пряно-фруктовий. Далі в нас пачуля, апельсиновий цвіт, до речі, як і у попередньому ароматі, але також нота Кока-Коли. Тому, думаю, буде в ньому щось таке, знаєте, від бульбашок та солодощів. В базі боби тонка, ваніль, лабданум, бензоїн, тому, думаю, він буде запудрюватися та переходити в щось більш орієнтальне, але мені подобається, що вони вирішили прям заявити про Кока-Колу в нотах. Я думаю, це буде якось сприяти популярності цього аромата, людям буде цікаво його послухати, бо Кока-Кола, ну, це все ж таки нетипова нота, особливо для такого, знаєте, нішового бренду, і в нього дуже насичений колір самого парфуму, якщо ви дивитеся на флакон, тому думаю, що він буде стійкий і дуже гучний, ну, як і більшість ароматів цього бренду. І Mancera для мене це один з найкращих нішових брендів, бо їх парфуми завжди запам'ятовуються, може комусь подобатися або ні, але в них є багато гарних ароматів. Але на цьому давайте рухатися далі до британського бренду під назвою Ormonde Jane, які щойно заявили про парфум Бабілонія. І в них є така колекція, яка натхненна ось цим шовковим шляхом, і з нею в мене є два аромати під назвою Ксандрія та Левант. Ксандрія мені не дуже подобається, бо він такий пряний, древесний, амбровий і більш чоловічий, а ось Левант чудовий, бо це начебто хрусталеві квіти, такі лагідні, романтичні, і він нагадує популярні парфюми в такому мускусно-рожевому стилі. А ось наступний аромат, який щойно був випущений, називається Бабілонія, теж в такому самому флаконі, і мені, а вже ж, подобаються ноти. Тут у нас бергамот, даванна, це така нотка, яка трішки алкогольна, але в неї є фруктовий присмак. Тут є ще рожевий перець та чорна смородина, ірис, фіалка, колокольчики, як це правильно буде українською, та квіта апельсина, ще білий мускус, бензоїн, нота праліне, це цукерка, а в одному з мансерівських ароматів є тофі, тому цікаво побачити такий тренд цукерок в базі парфюмів нових. І ваніль Абсолют. Тому не знаю, що навіть і думати про цей аромат. Сподіваюся, що тут буде трішечки алкоголю, і він буде начебто доданий до, може, фруктового варення. Я так думаю, може, за рахунок чорної смородини буде таке враження. Сподіваюсь, що він буде пудровий. Я обожнюю ірис, обожнюю фіалку. І цікаво послухати ось цей колокольчик, бо я не думаю, що в нього є якийсь аромат. Якщо хтось з вас займається квітами і ви розумієте, про що я, напишіть, будь ласка, чи є аромат у цих саме квітів. Я думаю, якщо і так, то він дуже-дуже легкий і такий важко Важко його охопити. Але в базі я думаю, що тут буде таке більше елегантності, може навіть він буде гурманський. Я точно не знаю, але хочу сказати, що це дуже гарна колекція, тому я точно заінтригована саме цим ароматом. Але наступний у нас це Santal Calling від бренду Ex Nihilo. І в мене, до речі, немає нічого з цього бренду, але я обожнюю ноту сандалу, бо, знаєте, це найлагідніша древесна нота. Вона така кремова, така завжди, в неї немає гострих кутів. І тут в нас є, ну, по-перше, це мускатний горіх на старті, потім ірис з молоком, і в базі сандал, ваніль та мускус. І дивіться, я думаю, що на початку він буде більш такий ароматний, холодний, але хто знає, може він буде пудровий, молочний. Я сподіваюся, що так, бо тут є і рис, і молоко, тому, напевно, такі лактонові тони тут будуть, бо і ваніль з сандалом і мускусом теж можуть долучитися до створення такої більш кремової, молочної атмосфери. І мені точно цікаво було би його послухати. Напишіть, будь ласка, чи ви полюбляєте ноту молока в парфюмах, бо я на ній просто якось здвинута, мені вона так подобається, мені здається, що вона якось вносить щось таке дуже приємне до парфюму. І ось наступний аромат, він мене дуже інтригує, це Vanilla Milk від бренду Alice Brooklyn, але в нього негативні рецензії онлайн. Тут є саме ось це молоко, нота франжипані, це екзотична жовта квітка, нота піоно, а також бурбонська ваніль, какао, бензоїн, древесні ноти та мускусні. І ось я би хотіла, щоб він був, знаєте, екзотичний, такий легкий, фруктово, ну може не фруктово, але гурмансько-ванільно-молочним. Але багато людей говорить, що він начебто, знаєте, така підпалене молоко, яке забули на плиті. І, а вже ж я не хочу так пахнути, але він мене дуже-дуже якось не дає мені спокою, тому, ну, цікаво було б його послухати. Може, хтось з вас вже це зробив, так що, будь ласка, залиште ваші досвіди з будь-яким із сьогоднішніх парфюмів в коментарях, якщо у вас він вже є. Але давайте рухатися далі до такого класичного, елегантного французького бренду, як Diptyque, і їх нового аромату Opsis. Ну, дивіться, тут мало нот, але цей бренд, він не, знаєте, про якісь такі епатажні ноти. В них все дуже чітко, спокійно, але якось завжди гарно. Тут є бергамот, ірис, мускус та Ось цей ладан. І я думаю, він буде спокійний, атмосферний і такий, знаєте, об'ємний, пудровий, мускусний. Ну, що ще можна сказати по таким нотах? Вони завжди вміють здивувати, навіть якщо ноти не виглядають на щось таке особливе, їх аромати завжди мають особливий запах. Тому так, будемо слухати, будемо цікавитися, але останній сьогодні аромат – це флагман герленського шалімару під назвою Мілезім Тонка. Ну, дивіться, в Мансері була ось ця тонка кола, може, боби тонка теж якось звертають на себе увагу парфюмерів, я не знаю, але я точно хочу сказати, що я буду старатися придбати цей аромат, бо я обожнюю Шалімар, це для мене легенда, мені він дуже подобається. Я маю ось Eau de Toilette версію, і вона така більш легка, не така важка, як Eau de Parfum, але все ж таки з характером. А ще декілька років тому вони випустили таку версію Filtré de Parfum, і для мене це просто, знаєте, такий дуже сучасний, дуже носибельний Шалімар, бо, ну, я не знаю, як на вас, але багато людей кажуть, що Шалімар, він вже, знаєте, з минулого, це такий аромат, не знаю, бабусь та жінок більш досвідчених, але я не згодна, і мені ось дуже цікаво буде послухати саме нову версію з тонкою, з бобами тонка. Вони, я так розумію, приділять більше уваги цієї ноті, а вона дуже така текстурна, може бути солодкою, може бути пудровою, тому я думаю, це буде ще більш вечірній, такий насичений, орієнтальний парфюм. Тут у нас є бергамот та гіркий мигдаль, також троянда з ірисом та жасміном, і вже ж боби тонка та ваніль. Тому я думаю, це буде все ж таки Шалімар, з яким ми знайомі. Думаю, що його характер та таке ДНК залишиться, але ось вони більш якось підштовхнуть саме тонку. І так як він виходить зараз, а вже холодно, я думаю, він буде дуже доречний саме в, знаєте, зимовий період. Але на цьому все. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Це трошки інший контент, ніж завжди, але я думаю, якщо ви залишите досить вподобайок та коментарів, я можу їх випускати, знаєте, періодично, раз, може, на місяць, і просто інформувати вас, які новинки в парфюмерії зараз вийшли, і просто ділитися з вами, може, або моїми враженнями, або якимось передбачуваннями, що я про них думаю. Тому, будь ласка, залишайте в коментарях, які нові аромати вас зацікавили.
І ви заінтриговані їх спробувати. Якщо вам сподобалося сьогоднішнє відео, може ви дізналися про нього щось нове, будь ласка, поставте вподобайку та не забудьте підписатися на мій канал, ну бо що таке робиться? Я випускаю відео, в мене ще досить немає 2000 підписників. Це якось не гаразд, давайте це змінювати. Діліться моїми відео з вашими парфюмерними друзями. І ще для мене дуже цікаво дізнатися, про які парфюми ви хочете послухати з моєї колекції, бо я випускаю шорти, такі коротенькі відео, в яких я роблю міні-огляди. Тому, будь ласка, вибирайте парфюми, які за мною бачите, я буду вам про них розповідати. На сьогодні це все. Дуже дякую за перегляд. Тримайтеся, все буде Україна! Слава Україні! Па-па!